А я буду з бокової дверки подавати.
Хорош, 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 вперед, хай вперед, вперед, вперед трохи.
Хорош!
Дай вперед!
Я йду від тебе і до тебе. Двері зараз відкриються. Хорош! Тих твоїх стежках мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, поки кохаєм, то не з тями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець.
Що таке? Та ну що
Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше тіло, то скажуть люди, скаже час.
Это мой выход.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Перед вашими очима, що ми розпинали, мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Я вам заважаю. Я заважаю вам.
Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до
Благодійний фонд «Допоможемо Україні». Це новостворений благодійний фонд. Передаємо гуманітарну допомогу міській адміністрації для малозабезпечених та внутрішньо переміщених осіб. Передаємо продукти харчування від наших німецьких партнерів.
Бо воно дуже зараз доречно в переддень пасхальних свят. І є дуже багато у нас велика кількість переселенців. У нас є місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, ось, де ми також забезпечуємо завдяки саме волонтерській допомозі і продуктами харчування і готуємо для них. Необхідна зараз і увага, і підтримка, і людям відчувати, що вони не одні тут, що до них і відносяться дуже гарно, і багато подяк іде, що за них піклуються. А піклуються саме такі небайдужі люди, як ви, що можете завести і допомогти. Тому дай Бог вашому фонду, якщо це перші кроки, хай вони будуть успішними, далі потужно розвиватися і нести добро в цей світ.
Добре.
Світ, який дуже має багато зараз горя, біди.
Дякую.
От, ваші добрі справи – це як промінчики сонця в наш час. Тому дай Бог вам тільки розвитку і процвітання, і тим, хто допомагає вам,
Дякую.
І вашим партнерам, да.
також всього самого-самого-самого найкращого.
Дякую. Дякую.
Найкращого.
Ну,
Завжди будемо вас чекати до нас в гості, навіть просто подивитися наше чудове історичне місто, просто приїхати в гості.
добре. Дякую.
Ну що, щиро від душі щиро дякую за підтримку, за допомогу, бо людей багато внутрішньопереміщених, і хлопцям нашим треба туди, які час від часу відправляються, так що все, тому всі щиро дякую.
Будемо співпрацювати, так?
Да, співпрацюємо і підтримуємо.
Добре.
Все ми оприлюднимо, вам дамо оприлюднення відповідно цього і дамо звіт, куди ми направили всі. Є керуюча справами Наталія Шабельник, є начальник управління соціального захисту, Людмила Михайлівна, директор територіального центру. Тобто якраз всі соціальні служби для того, щоб правильно розподілити, бо вони реєструють всіх наших внутрішньопереміщених осіб, а також ми сприяємо нашим. Так що щиро дякую за таку велику ще раз підтримку.